Вправа двісті п'ятдесят два. Спростіть вираз та знайдіть його значення, якщо. Відтак дізнаєтеся рік заснування Національного університету Києво-Могилянська академія. Ну що ж, стартуємо, давайте зводити подібні доданки. Біля множника А бачимо два числа, А виносимо за дужки, то ми записуємо, що це дорівнює А, що множиться, ну а в дужках у нас залишиться п'ять цілих одна сьома, так, додати одна ціла шість сьомих. Є. А тепер Б виносимо за дужки. Тоді в дужках у нас залишиться з першого доданку мінус дві цілих шість десятих додати одна ціла шість десятих. І це дорівнює. Ну що ж, зараз тоді будемо додавати, отже, А, що множиться. п'ять цілих одна сьома плюс одна ціла шість сьомих. Знаменники однакові, п'ять плюс один це шість цілих. Тоді в чисельнику записуємо як один плюс шість, в знаменнику сім сьомих плюс b, що множиться. Мінус дві цілих шість десятих плюс одна ціла шість десятих. Вираз буде від'ємний, мінус, а дві цілих шість десятих мінус одна ціла шість десятих це буде один. Отже, b, що множиться на мінус один. Це дорівнює. Це буде а, що множиться шість цілих, один плюс шість це буде сім, сім сьомих, плюс b помножити на мінус одиницю, це буде мінус b. Є. І це дорівнює шість цілих сім сьомих, сім сьомих це одиниця, це сім. Отже, а, що множиться на сім, або сім, що множиться на а, це буде сім а. Додати мінус b, це відняти b. Мінус b. Тобто наш вираз після спрощення це сім а мінус b. Ну, а зараз потрібно знайти його значення, якщо. Записуємо якщо. Записуємо а дорівнює двісті двадцять п'ять, а b дорівнює мінус сорок, то значення нашого виразу сім а відняти b буде дорівнювати. Отже, сім, що множиться, замість а пишемо двісті двадцять п'ять, так, відняти, а замість b пишемо мінус сорок. І це дорівнює. Переносимо.
Давайте перемножимо. двісті двадцять п'ять помножити на сім. Записуємо. двісті двадцять п'ять, що множиться на сім. Множимо. сім помножити на п'ять – це тридцять п'ять. п'ять пишемо, три запам'ятовуємо. два помножити на сім – це чотирнадцять, плюс три – це сімнадцять. сім пишемо, один запам'ятовуємо. Далі два помножити на сім – це чотирнадцять, плюс один – це п'ятнадцять. Так, отже, записуємо, що добуток у нас дорівнює тисяча п'ятсот сімдесят п'ять. Відняти сорок, відняти мінус сорок – це додати сорок. І це дорівнює. Ну що ж, тоді це буде тисяча, далі п'ятсот сімдесят п'ять плюс сорок, це буде шістсот п'ятнадцять. Пишемо тисяча шістсот п'ятнадцять. тисяча шістсот п'ятнадцять. Є. Ну що ж, ми знайшли значення цього виразу. А відтак дізнаєтеся рік заснування Національного університету. Ми дізналися тисяча шістсот п'ятнадцятий рік. Ну що ж, записуємо відповідь. Спростіть вираз. Ми спростили. У нас вийшло сім а мінус b. Так, знайдіть його значення. Це тисяча шістсот п'ятнадцятий. То виходить, що це тисяча шістсот п'ятнадцятий рік. Це рік заснування Національного університету Києво-Могилянська академія. Є?